Якщо хоча б один раз в житті ви задавались питанням, куди можна вкласти свої гроші, щоб вони примножувались і приносили вам гроші, то це відео спеціально для вас. Тут я розібрала всі інвестиційні інструменти, які доступні українцям, і даю свій чесний фідбек по кожному з них. Але спершу я вам хочу нагадати про такий процес, як інфляція. Простими словами, інфляція – це ріст цін на товари та послуги. За офіційними даними, середня річна інфляція в гривні складає 15% річних. І це лише офіційні дані, справжні цифри, звичайно, більші. Логічно, що інвестувати ми маємо так, щоб наша інвестиція, по-перше, покривала інфляцію, а по-друге, у нас залишалась ось ця дельта, яка і буде прибутком від нашої інвестиції. Тобто, якщо кажучи простими словами, то інвестувати в інструменти, які дають менше 15% річних дохідності в гривні, просто немає сенсу, тому що у нас не вийде навіть зберегти гроші, не кажучи вже про заробіток від інвестицій. В цьому відео я розповідаю про те, в яких інвестиційних інструментах ви можете заробити гроші, а куди інвестувати просто немає сенсу. І так, починаю з найпростішого. Це банківські депозити. І одразу вам скажу, що в них просто немає сенсу. Тому що реальна відсоткова ставка по депозиту, вона завжди менша за інфляцію, яка є у нас в країні. Тому у вас не вийде не тільки заробити на інвестиції, ви навіть не зможете зберегти платоспроможність своїх грошей. Більше про те, як працюють депозити, де банки зберігають ваші гроші, які ви розміщуєте на депозит, ви можете прочитати у мене в інстаграмі, у мене є закріплений хайлайт. А в цьому відео я хочу зупинитись на валютному депозиті на 3 місяці і розібрати, як можна на цьому зараз заробити. Я зараз говорю про той депозит, який ви відкриваєте в банку, коли ви купляєте валюту за гривню, розміщуєте її на 3 місяці. Через 3 місяці приходите в банк, знімаєте з каси готівку і можете піти обміняти її в обміннику і заробити на різниці курсу валют. Якщо ви придивлялись до цього інструмента, то зараз саме час, тому що, на мою думку, НБУ не зможе ще довго втримувати такий курс, як зараз, і зовсім скоро ми побачимо долар, можливо, навіть і 40+.
Другий інструмент – це державні військові облігації. Нагадаю, що облігація – це цінний борговий папір. Купляючи облігації військові, по факту, зараз ми даємо гроші в борг Міністерству оборони. І до повернення держава нам обіцяє повернути номінальну вартість облігації, це 1000 гривень, вона завжди однакова, і купон по облігації, тобто відсоток за користування нашими грошима. І цей купон по облігації – це і буде наш з вами дохід. Придбати облігації ви зараз можете через банк, через Дію, але я рекомендую обирати брокерів, тому що там більший вибір і, звичайно, ви можете обрати для себе більш вигідний інструмент. Середня зараз дохідність облігацій 18-19% річних в гривні і 3-4% річних в валюті, що є досить і досить непогано з урахуванням того, що ви не сплачуєте податки за дохід від облігацій. Тобто 18-19% – це вже ваш чистий прибуток. Починати інвестувати ви можете від 1000 гривень. Це вартість однієї облігації. Тут варто також сказати про ризики. Справа в тому, що державі невигідно не виплатити вам купон і номінал по облігаціям, тому що ми зараз з вами говоримо за державні гривневі облігації, гривню завжди можна надрукувати, а втрачати свої рейтинги державі зараз невигідно. Тому, на мою думку, ризиків тут дуже і дуже мало. Наступний інструмент – це євробонди. Наші українські зовнішні облігації, які торгуються на європейському ринку. Тут більше ризиків, більша сума для інвестицій, але й більша дохідність, як ви бачите на екрані. За рахунок чого утворюється така дохідність? Справа в тому, що із початком повномасштабної війни вартість наших євробондів значно-значно впала. Якщо раніше один євробонд коштував 1000 доларів, то зараз одну одиницю ми можемо придбати за 200-300 доларів. До повернення держава нам завжди гарантує номінальну вартість, тобто 1000 доларів. Ось за цей рахунок і утворюється така дохідність. Але тут є певні ризики, про які я не можу вам не сказати. Перший ризик – держава може відтермінувати дату погашення по облігації. Тобто, якщо у вас дата погашення по облігації була там 31 жовтня 2026 року, то держава може її перенести, і ви отримаєте свою дохідність пізніше, а не в 2026 році.
Другий ризик – це списання боргів. Держава може частково списати свої борги, але за моїми прорахунками, навіть з урахуванням часткового списання цей інструмент все одно залишається вигідним, хоча тут вже зростають ризики недоотримати свою дохідність. Придбати такі облігації українці зараз можуть через європейського брокера Freedom Finance Europa. Відкривайте брокерський рахунок, зв'язуйте з менеджером, заводьте гроші і вам допоможуть обрати ваші євробонди. Мінусом інвестиції ще є те, що придбати облігації ви можете лише лотом, починаючи від 100 штук, проінвестувавши при цьому досить немалу суму грошей. Якщо ви починаючий інвестор, якщо ви початківець і це ваші останні гроші, то я рекомендую вам розділити їх між різними інструментами, а не вкладати в щось одне. Наступний інструмент, який, на мою думку, має бути в портфелі кожного українця, це програми недержавного накопичення. Я зараз говорю за програми лайфового страхування життя по типу компаній Граве, MetLife, Уніка. Вони пропонують послуги страхування і одразу послуги накопичення. На вашому недержавному пенсійному рахунку ваші гроші будуть працювати під певний відсоток. В середньому це 10-12 річних в гривні, те, що вони пропонують. І ви можете сказати: Юль, це просто невигідно, тому що інфляція більша. Але якщо ви щороку будете індексувати свої платежі, тобто доплачувати ось цю частинку, на яку знецінились ваші гроші, то інвестиція виходить дуже вигідна, гроші працюють під складний відсоток, і як варіант пенсійного накопичення або як варіант накопичення на довгострокові цілі, це може бути в вашому портфелі. На українському ринку є ще компанії, які пропонують просто недержавні накопичення без страхування. Це компанії по типу «Династія», «Арта». При їх аналізі у мене виникли певні питання з приводу їх гарантій, з приводу надійності цих компаній. Я обов'язково зроблю відеоогляд на YouTube, тому я думаю, ви будете чекати. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити це. На мою думку, компанії менш надійні, аніж компанії лайфового страхування життя. Наступний інструмент – це сільськогосподарська земля. Земля сама по собі цінний актив. Люди завжди будуть хотіти їсти і завжди будуть щось вирощувати, тим паче на такій родючій землі, як у нас в Україні.
Я й сама активно цей рік інвестую в сільськогосподарську землю і хочу поділитись, як це все працює. Дохідність від земельної ділянки в середньому складає 5-7% річних в гривні. І ви можете сказати: Юль, за рахунок чого взагалі можна заробити, коли інфляція 15, дохідність 5-7? Справа в тому, що заробити на ділянці можна перше, за рахунок збільшення її вартості. І перше збільшення вартості я очікую побачити вже в 2024 році, коли земельний ринок український буде відкритий для юридичних осіб. Друге, на чому можна заробити, це збільшення її орендної плати, коли почне рости вартість цієї ділянки. Зараз я не буду розглядати подробиці нормативно-грошової оцінки. Взагалі по землі у мене буде окреме відео на YouTube, де я буду показувати свій шлях, де я буду розповідати, на що звертати увагу, коли ви купляєте землю, з якими компаніями-посередниками вигідно співпрацювати і як знайти найвигіднішу для себе ділянку. Наступний інструмент доволі популярний – криптовалюта. Не могла не сказати про криптовалюту і одразу скажу, що в моєму портфелі її менше 5%. Якщо ви інвестор-початківець, не хочете, не будете розбиратись в тому, як працює блокчейн, як можна активно заробляти на криптовалюті, тому що криптовалюта – це про активний заробіток, не про інвестиції, то я не рекомендую починати інвестувати саме з неї. Заробити на криптовалюті ви можете за допомогою трейдерства, і це буде ваш активний дохід, це буде ваш бізнес, цьому можна навчитись, але якщо ви пасивний інвестор-новачок, то криптовалюта – це точно не те, з чого треба починати формувати свій портфель. Наступне, про що я буду говорити в цьому відео, це нерухомість, моє улюблене. І з початком повномасштабної війни нерухомість стала високоризиковим активом, і ринок нерухомості впав. Іпотека значно пожвавила попит на вторинному ринку нерухомості. Але давайте детально подивимось, що відбувається. В цьому році ми побачили справжню кризу із забудовниками на ринку в Києві. Люди просто перестали їм нести гроші, а вони просто перестали будувати. На мою думку, ось ця іпотека під 7% річних, вона трошки пожвавить попит на ринку новобудов і, звичайно, забудовники зможуть вийти із цієї кризи.
Не всі, я думаю, що деякі будуть все ж таки банкрутуватись, але все ж таки думаю, що ось цей ринок первинної нерухомості в Києві, ринок новобудов в Києві, він трошки пожвавиться, трошки виросте із запуском ось цієї іпотеки під 7%. Зовсім по-іншому веде себе ринок нерухомості в Одесі. Зараз я говорю саме про ринок новобудов, про первинний ринок. Там є забудовники, компанії, які не переставали будувати і здавали об'єкти за весь цей період повномасштабної війни. Ринок там доволі перспективний, не дивлячись на те, що оренда в Одесі зараз трошки знизилась. Тому, якщо ви розглядаєте для себе інвестицію саме в нерухомість і в новобудові, то придивіться до одеського ринку, тому що зараз він набагато перспективніший, аніж ринок в Києві. На вторинному ринку в Києві квартири почали трошки рости в ціні. Цей попит пожвавила ось ця іпотека для військових під 3% річних. Зараз я і по своїй нерухомості бачу, що ціни виросли, починаючи від 5 тисяч доларів, і знайти хороший варіант по вигідній ціні стає все складніше і складніше. Зараз інвестиції в нерухомість – це, звичайно, великі-великі ризики. Інвестувати в нерухомість з меншими ризиками, з меншими вкладеннями і з більшою дохідністю ви можете через фондовий ринок. Цінні папери на фондовому ринку – це інструмент, який зараз доступний кожному українцю. У нас зараз в Україні працюють два брокери – це Interactive Brokers і Freedom Finance Europa, через яких ви можете придбати акції, облігації іноземних компаній, держав і просто однією інвестицією максимально диверсифікувати свій портфель. Тобто, інвестуючи через фондовий ринок, ви за допомогою однієї інвестиції можете розкласти ваші гроші в різні компанії, в різні країни, в різні інструменти. На мою думку, це найкращий варіант для початківця. Фондовий ринок буде давати вам від 6% річної дохідності в доларі. 6% я називаю це дохідність чорний сценарій, завжди навожу її, але і ця дохідність непогано, тому що середня річна інфляція в доларі 3%, а заробляємо ми 6% в рік. Ми не тільки цією інвестицією можемо зберегти купівельну спроможність грошей, ми додатково можемо ще й заробити. Плюсом є те, що мінімальна сума для інвестицій починається від 10 доларів, Дохід ми отримуємо з вами валютний. Якщо ми говоримо про пасивний дохід, то пасивний дохід в валюті від іноземних компаній – це взагалі така райська перспектива на майбутнє. Але я не рекомендую без певних знань, без певних навичок починати інвестувати взагалі в будь-який інструмент, будь то фондовий ринок, нерухомість, земля, криптовалюта. Краще прийдіть на консультацію, щоб отримати вже готові стратегічні рішення під ваші цілі. По кожному із цих інструментів, які були в відео, я буду знімати окремі огляди, буду показувати, як я сама інвестую, свій досвід, на що я дивлюсь, буду розповідати більше про свій портфель тут, на цьому YouTube-каналі. Тому, якщо вам цікаво, підписуйтесь на канал, ставте лайки, робіть репости, пишіть коментарі, це дуже і дуже приємно. Це надихає знімати більше відео про те, як українцям вигідно зараз примножувати їх вкладення.